11 травня Комітет Верховної Ради, Комітет державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування, членом якого я є, і я в цьому комітеті голова підкомітету регіональної політики, місцевих бюджетів та комунальної власності. І вніс пропозицію комітету 11 червня зробити виїзне засідання всього комітету в Полтаві. По питанню, якраз річниця була закону, прийнятого, рік якраз пройшов, ніхто нічого над цим законом і не думав, і він не діяв, про муніципальне співробітництво. Що собою представляє муніципальне співробітництво? Це не треба в кожній сільській раді, в кожному селі створювати якісь організації по обслуговуванню, наданню допомоги, а згідно договору їх робити можна навіть не тільки на один район там, чи на декілька сіл, на декілька громад, а й на, скажімо, декілька суміжних районів, таке інше, що це потрібне. А люди, громада скаже, що їм потрібне. Життя заставить думати. Це закон дуже вдалий, і він закон веде до об'єднання територіальних громад. Що людей об'єднує? Людей об'єднує спільний інтерес, об'єднує громади. Якщо надаються послуги, їм тисячі літ не потрібна сільська рада, їм послуги потрібні. Я маю таку звичку, коли я їду на округ, в мене округ 6 районів: Чутівський, Карловський, Машівський, Кобеляцький, Новосанжарський, Козельщинський. І я таку маю звичку, як їду, їду до людей, там, де люди корови на пасівник пригнали, де молоко здають, де хліб, я їх запитання задаю, як вам та чи інша проблема, яка в них є. Жодного не зустрів громадянина України на території свого округу, який би сказав, що йому потрібна сільська рада, їм потрібні послуги. А сільська рада не потрібна, потрібен староста, який би, скажімо, керував цією громадою цією і направляв до чогось громаду. А те, що кричать, давайте, сільська рада потрібна, без сільської ради села не буде, це кричать працівники сільської ради. Немає іншої роботи в селі. А в сільській раді отримують кошти, і їм тисячу літ не потрібно, як там живуть люди. Це правда і велика правда. Їм потрібен один голова, тобто староста. І другий закон, закон про добровільне об'єднання громад. От вони, ці два закони, як рідні брати, повинні пройти. Спочатку закон про співпрацю, і він приведе, звичайно, до об'єднання громад. Сьогодні ми на, скажімо, прикладі Полтавської області, я скажу, Полтавський, я був і в інших областях, виїжджали ми, цей закон, як він в житті працює, то далеко всім до Полтавської області. Тут керівництво взялося за цю справу і, скажімо, іде процес. Найкраще використовують можливості цього закону у Полтавській області.
А яким чином?